І, друзі, я вас знову вітаю на своєму каналі. У нас знову практика йоги. Вже знаходимося на килимку, заплющуємо очі і зробимо три глибоких вдихи і видихи. Налаштуємось на практику. Заплющуємо очі і робимо вдих, видих, ще один вдих, видих. І ще один вдих, видих. І розплющуємо очі, беремо руки в замок і трішки прогріємо зап'ястя, покрутимо їх, бо, можливо, буде йти навантаження на них, якщо з непривички. Або якщо зранку робите, то також трішки вже якось запустити свою машину. Угу. Тепер відкриваємо руки. Руки йдуть через гору. Вгору, через сторони. Через сторони вгору. Витягуємось тут за руками. Знову вся увага в диханні. Опускаємо праву руку. Ліва пішла, витягує лівий бік. Погляд на руку спрямовуємо. І переходимо на ліву руку. Витягуємо правий бік. Також погляд на руку. Угу. Опускаємо. Випрямляємо ноги. І лягаємо на спину. Поставили стопи біля сідниць, руки витягуються вгору і витягують нас максимально. Тобто витягуємось за руками.
Угу. Відриваємо тут таз в цьому положенні. Відірвали. Знову вся увага пішла в дихання. Тримаємо. Стоїмо. Коліно тут іде до коліна. Не розставляємо ноги широко, але і не дуже вузько їх. Тобто стопи на рівні таза і коліна також тягнеться до коліна. Закриваємо цю історію. Тепер відриваємо ліву ногу вгору. Стоїмо. Опускаємо ногу. Відриваємо тепер праву ногу. Носочок на себе. Стоїмо. Опустили. Угу. Угу. Опускаємо таз. Повільно. Угу. Коліна притисли до живота. І підняли голову. Тобто лобом тягнемось до колін. Угу. Гойдаємось вперед. Чик. Піднімаємось і заходимо в книжечку. Поклали живіт на стегна. Спинка вирівнялась. Слідкуємо за диханням. Дихання в нас глибоке. Намагаємося по чуть-чуть випрямляти тут коліна.
Опускаємо руки на килимок. Розставили ноги, як ялинка зробили. І вкладаємо коліна під пахви. Переходимо на півпальці. От вклали під пахви, притисли себе колінами, я ніби себе затискаю. І відриваємо спочатку одну ніжку, потім іншу. Бакасан. Стоїмо. Угу. Опускаємось. Відкрокнули назад. Горизонт. Стоїмо тут. Вся вага в диханні. І опускаємось на живіт. Угу. Довитягнули спину за руками. Прям витягнулись. Угу. Знову руки до себе. Відірвали ребра від підлоги, вдих. Опускаємо, доторкаються тільки нижні ребра і руки йдуть до плечей. Погляд перед собою. Тримаємо. Вся вага дихання.
Долго собирался.
Тримаємо. Ще чуть вище. Угу. І опускаємось на руки перед собою. Чуть-чуть відпочиваємо. За рахунок глибини відбудовуємо дихання, заспокоїмо його.
Поставили руки біля плечей. Угу. Знову горизонт. І перейшли в собаку мордою вниз. Стоїмо. Вся вага дихання. Глибоке дихання. Через ніс. Переходимо тепер на лікті в дельфіна. Стоїмо. Поглиблюємо ще дихання. Дихання глибоке. Угу. Відриваємо тепер праву ніжку. Тримаємо. Тримаємо. Стоїмо. Стоїмо. Опустили. Перейшли на коліно. Чуть-чуть відпочили. Відновили дихання. Піднімаємо голову. Знову перейшли в собака. Опустились на лікті дельфін. Відриваємо ліву ногу. Тримаємо. Тримаємо. Ще трошки. Угу. Опускаємо ногу. Переходимо на планку на ліктях. Тримаємо тут.
Тримаємо. Стоїмо. Ще трошки. Опустились. Опустили на руки лоб. Відновлюємо дихання. За рахунок глибини знову. Угу. Піднімаємо голову. Згинаємо ноги, носочки, клац. І беремося з внутрішньої сторони. Ось я повертаю, і великий палець іде ось вгору. Клац, взявся. З іншої сторони так само. Клац. Носочки ми від себе і піднімаємо вгору. Шия продовження спини, витягує нас. Тримаємо. Якщо так складно, можна ноги опущені, але верх піднятий. Коліна намагаємося тягнути до коліна. Угу. Опускаємось. Опускаємось на праву щоку або на ліву, неважливо. І змінюємо на іншу щоку. Угу. Піднімаємо голову. Знову руки біля плечей. Відриваємось на горизонт.
І підкрокнули до рук. Заходимо в книжечку. Зігнули. Призігнули коліна, притисли живіт до стегон. Шия звисає. Беремось в ліктьовий замок. Повисли. Вся увага в дихання. І коліна по чуть-чуть намагаємося вирівнювати, наскільки це можливо. Головне не відривати живіт від стегон. Тепер руки йдуть вперед. Витягуємось за руками. Живіт ще лежить на стегнах. Вся увага в диханні. І тепер руки йдуть назад. І дотягуємо себе, ніби зачепились за щось. І дотягуємо себе ще. Угу. Призгинаємо коліна, сідаємо. Сідаємо в зручну для себе позу. Заплющуємо очі і пару хвилин сидимо і нічого не робимо. Спина рівна, маківка нас довитягує. Долоні повертаємо до стелі, щоб енергія проходила через них і розсіювалась по всьому тілу.
Тепер направляємо свою увагу на точку між брові і також починаємо відслідковувати своє дихання. Як входить повітря і як виходить. Я дякую вам, що були зі мною та займалися. І до нових зустрічей на цьому ж місці. Можливо, декорації можуть змінитися, але канал залишається той самий. І йога з холодом також. Дякую, друзі, буду вдячний за підтримку в любій формі, комент, лайк, донат на посилання, що знизу знаходиться. До нових зустрічей.